Ну що ж, напади на працівників Т Ц К продовжуються. Сьогодні, двадцять другого лютого, на Італійському бульварі в Одесі чоловік під час перевірки військово-облікових документів розпилив газ та стріляв у військовослужбовця Т Ц К. Як нам стало відомо, до двадцятивосьмирічного жителя Березівського району підійшли кілька працівників Т Ц К та попросили показати військово-облікові документи. Після чого стався конфлікт, і чоловік розпилив сльозогінний газ в обличчя одного з військових та здійснив декілька пострілів у його бік зі зброї травматичної дії, після чого втік, зазначили в поліції. Потерпілого направлено до медичного закладу, а правопорушника зразу ж затримали оперативники територіального підрозділу поліції та передали слідчим зі С Б У. Я помітив, що за останні два місяці значно збільшилась кількість нападів на працівників Т Ц К. Як ви думаєте, з чим це взагалі зв'язано? І чи буде воно так кратно зростати і збільшуватись, чи, можливо, це поодиночні випадки? Напишіть свою думку в коментарях.